Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати по свої шкільні роки, згадати минуле. Я сиджу зараз у себе на кухні, у мене там холодильник гудить, тому я думаю, мене має бути нормально чути. Не знаю, ну там холодильник голосно у мене гудить, я його не виключав. У нас вже як три дні світло не виключають, тому вирішив в кухні посидіти, на кухні, з вами поспілкуватися. На вулиці холодно, тому туди не виходив нікуди. Е, хочу вам сьогодні розповісти про свої шкільні роки. Для нових глядачів мене звати Мирон Горобченко, по батькові Олегович, живу в Львівській області, Городок, мені двадцять один рік, літом тридцятого липня буде двадцять два роки. Е, і давайте будемо починати, про що я би хотів з вами поговорити. Е, ну, я думаю, у кожної людини, у кожної дитини, хто е, навчався в школі, були конфлікти, можливо, в училищі, ну то рідко, не знаю. А от е, конфлікти у мене в школі були. Я хочу з вами поділитися і розказати, який я був тоді, а який став зараз. Е, ось, і чому мене не подолали. Е, значить, давайте буду розказувати. Е, значить, в шостому класі, коли мене перевели, я то пам'ятаю, як зараз, е, я вчився, там ужасно було тяжко, школа трохи така, як вам це сказати, е, я би нікому би не рекомендував туди, ну там нормально вчитись неможливо, там і вчителі такі собі, е, ось, і діти теж. Е, я просто нікого не рухав, а мене часто в школі ображали, принижували, били і так далі. Взагалі. Е, і е, я просто сидів нормально, тихо все було. А ззаді парті, які сиділи коло мене учні, починали мене піддьоргувати, кидати різні патички, плюти на мене і так далі. Спеціально, щоб провокувати мене і щоб я злився, потім, ну, були розборки і так далі. І потім, щоб вчителі бачили, що от я винний, от я їх там ображаю потім, а вони сидять тихо, як ні в чому не бувало. Ось, таке бувало у всіх. Е, тому що е, в школі діти несерйозні, а в училищі то вже правильно як. Я то вам сьогодні все розповім повністю. Е, і скільки я школів поміняв теж, е, де я вчився. Е, і були в мене історії в школі, знаєте які? Е, е, просто <clears throat> е, провокували мене, провокували однокласники спеціально. Ну, е, знаєте, з дівчатами у мене ніяких проблем не було, я <laughs> дівчат не б'ю і е, взагалі конфліктів ніяких не було. Е, ось, а от е, з пацанами було, звичайно, ну то у кожного було. Е, ну так, у всіх. Е, і вони, знаєте, починали е, спеціально е, мене провокувати, а потім, коли я щось їм сказав, е, зразу бігли до своєї мами і е, казали, ось, ось, Мирон б'є, б'є нас, б'є. Е, а в той час е, такі дорослі пацани е, за дівчатами бігали. Ну, як це, я не знаю взагалі. Нормально, ненормально.
Е, такі дорослі, а ховались за мамами. Ось. Е, від мене. Спеціально мене, знаєте, просто під, могли підійти там, вдарити, е, а потім е, сказати, е, втікнути і до мами, її почати плакати. Ось мене Мирон б'є, а я їх навіть пальцем не рухнув. Ось такі приколи були. І знаєте, це називається зло. Спеціально мене хотіли так підставити, щоб випрати е, з тієї школи. Але я і сам не хотів там навчатись, тому що там навчання було ужасне. Е, ну і е, там, знаєте, я вчився, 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 були різні випадки. Е, на мене напада- нападали всі хлопці, там, напевно, їх, напевно, штук вісім, дев'ять, десять, десь так на мене постійно нападали, накидувалися, е, хотіли провокувати бійку і так далі. Не знаю, для чого їм потрібно то було. Постійно мене визивали там, не знаю, на стрілку і так далі, як то вона в них там називалася тоді стрілка, в школі вони то називали. І, знаєте, як там було, я не все пам'ятаю теж. Ну, потім я вирішив з тої школи просто піти. Я не витримав далі. Я всього до якого? До шостого класу довчився в тій школі, більше все не витримав. І е, вирішив перейти в іншу школу, е, в більш нормальну, де е, ставлення не таке погане. Е, перейшов е, в львівську школу, е, в Кулички. Та, я пам'ятаю, як зараз, то далеко від нас. Е, ми туди на вихідні, е, ну, ми туди їздили, так тиждень цілий сиділи. Та вже в неділю, в суботу я вже, ну та, в п'ятницю я їхав вже е, додому. Ось, згадав. Е, там вже е, було більш нормально, там вчителі були нормальні, там, е, знаєте, там можна було навіть школу деколи пропускати, і ніхто за то так сильно не сварився. Е, і е, ставлення дітей було не таке погане. Звичайно, були теж, е, ну як, свої такі приколи, коли бувало різно, ну то у кожній школі таке є. Е, ось, тому що діти несерйозні, їм хочеться там побавитися, попридиратися і так далі. Е, ну, а потім, знаєте, просто, е, ну, я навчався, і ми ходили на футбол з пацанами, все добре, е, грали, е, на лижах е, зимою їздили, все було прекрасно. Звичайно, деколи було таке, що мене ображали, навіть билися трохи, е, але то таке, то з усіма буває, і у кожній школі, де б не було. Е, потім я там вчився десь, напевно, не знаю, декілька років, повчився і пішов е, знову сюди у Городок. Е, в школу є в нас одне таке село, Криниця називається. Отут недалеко, недалеко там потім ліс іде. Е, ось. І е, там, ну, там відношення було, знаєте, вже <laughs> знову не дуже хороше. Е, не таке, як там в селі, де в Куличків, де я навчався, а тут в Криниці було, ну, звичайно, не так погано, як тут було в Городку, де я вчився. Е, ось. Тут було ужасне ставлення. Е, зараз то, звичайно, якщо е, ті однокласники не бачать, то здоровкаються, нормально все, але я і з ними не хочу здоровкатися, бо я знав, які вони були в школі. Е, ось. <clears throat> Е, і потім, знаєте, Е, хочу вам сказати. Е, я прийшов до Керниці. Там ставлення було, ну, таке більш, менш, ну, норм. Не було такого, що прям сильно було. Ну, звичайно, було там, е, та, трохи більше, ніж е, в Кличків. Е, там були і образи, і приниження, і так далі. Е, ось. Але, знаєте, я вам хочу так сказати, взагалі я в школі був такий якийсь не дуже сміливий, я е, не хотів конфлікту, я був дуже тихий, я просто приходив на урок, просто сідав і просто там в телефоні дивився. Мені часто, не знаю, як кому, але мені вчителі часто дозволяли просто в телефоні сидіти. Бувало таке деколи. Я приходжу, вони кажуть, а що? Е, я кажу, а що писати? А мені вчителька каже, а не пиши нічого, вовк, бери, клацай в телефоні. Ну, я скачав собі гру, якусь футбол, там, не знаю, бокс, ще щось там був. І просто грав, сидів, клацав під партою. Ну, я думаю, як то всі робили в школі, тому що уроки скучні, ніхто того не робив, не любив. Я, якщо чесно, теж не любив вчитися в школі. Говорю правду, як є, не скриваю. Вчився я не дуже добре, не дуже добре, ну то неважливо, коротше, ось так. І що далі було? <clears throat> Далі я, ну, перейшов вже в училище. Я вже в школі здавав екзамени, все поздавав і пішов в училище. Училище у Львівській області, там, в центрі Львівської області, ось, <clears throat> то їхати скільки? Звідти з Городка виходить десь до дві години, я не знаю, може менше, то якщо дуже спішитись, менше, а якщо не спішитись, то якось так, дві години. Не знаю, коротше, я вже забув. <clears throat> Я завжди запізнював, бо е, всі там близько у Львові жили, а я тут у Городку, і добиратися далеко мені було. Е, ось. Е, і е, хочу вам сказати, що ставлення там було в училищі набагато краще, ніж е, де тільки можна. Е, там ніхто не бився, не ображав, не принижував. Там взагалі чудове було ставлення. Е, я не пам'ятаю жодної бійки, щоб е, була. Не пам'ятаю. Ну, були, звичайно, декілька слів, могли там щось сказати, але то у кожного таке буває і то нормально. Е, і хочу вам сказати, що там я вчився, там нормально, е, всі уроки проходили, там е, нормальне було ставлення вчительок до мене. Там, е, ну, звичайно, була одна вчителька, пам'ятаю, е, з, я забув, з якого предмету, е, я вже не пам'ятаю. Ну, нормальний вчитель був, пам'ятаю, з фізкультури, ось, най, <laughs> найсамий нормальний. Е, а, з комп'ютерного класу, так. То там були такі моменти, коли, якщо я щось там не знав, не писав, е, то Е, могли просто е, там сварити дуже сильно, а за дуже. І трохи кричати. Мені це не дуже подобалось тоді. Ось. Е, а так, взагалі, ставлення було дуже чудове, все було добре, в нормі. Я взагалі не скаржуся ні, ні на кого. Е, драк теж серед моїх учнів зі мною не було. Но я вам хочу сказати, що в школі діти вже такі, трохи не дуже такі, ну, їм там хочеться попридиратися і так далі. А от в училищі вони вже розумніші, вони вже серйозні люди, нормальні, які вже виросли з того. Ось, тому що я замічаю, яке ставлення в школі, а яке ставлення в училищі. В училищі ставлення набагато краще. Там просто дорослі люди, нікого ніхто не рухає, не обзиває, не б'ється, не принижує, не говорить погані там слова на тебе. Ось, там нормальне взагалі ставлення, там нормально приходять, нормально навчаються, і мені це дуже подобалось. Ось так. А зараз, ви як знаєте, я безробітній. Безробітній. Ось так, сиджу вдома, сиджу вдома. Ось, займаюся, то для нових глядачів, хто не знає, сільським господарством, хоча і невеликим. Ось. Ну, якось так. Е, мені зараз виходить двадцять один рік, літом буде двадцять два. Е, я не знаю, на лиці виглядаю на стільки років, не виглядаю, напевно, занадто молодо, бо мені дають чомусь часто шістнадцять, сімнадцять, постійно дають так, не більше. Ось, бо я на більше не виглядаю. Я зараз виглядаю як школьник, але я вже зовсім дорослий. Е, мені вже двадцять, е, двадцять один, двадцять два от буде літом. Бачите, як скоро час летить. Дуже скоро насправді. Не тільки о, Новий рік минув, е, вже зараз скоро буде, ще трохи буде Пасха, взагалі, пролітає, як не знаю що. Е, ось. А сама головна причина, я вам так і от тільки що згадав, не, не, не розказав, чому нам прийшлося їхати із третьої школи, звідти, де я вчився в городку, просто їхати і в інше місто переїжджати, в Кличків і там вчитися в тій школі. Я там не хотів вчитися, якщо чесно, але просто тут в мене були проблеми. Ну, я вам вже розповідав якось то, які були проблеми. Мене підставили дуже сильно так тут, що я, типа, розбив комусь вікно. Ось, і, ну, коротше, якось так. До мене почали їздити там різні служби, перевіряти, то, то. Бо я був тоді ще неповнолітній, і приходили, дивилися, в яких я умовах живу, ось оце все, я думаю, ви знаєте, як воно все називається. І, коротше, ужас. Зараз я би сказав би їм, бо у мене є своє слово, як я себе почуваю. Але саме головне, я тоді в школі був взагалі не конфліктний. Зараз мене б ніхто би не посмів образити. Не то, що я би е, зразу би почав би е, конфлікт, ні, не подумайте, але я би об'яснив все дуже, пояснив розумно, е, словами, просто.
Щоб ні, ніхто не задирався і точно би ніхто до мене не поліз. Ось так. А в школі то драк хватало, принижували. Але чому я не зламався? Тому що я це все витримав і е, нормально все закінчив, е, і е, їм нічого не вдалося. Вони мене ображали, я їм відповідав. Але я завжди, е, коли мене ображали або в школі били, перемагав. Чому? Тому що я все робив розумом, розумно. Вони бігли до мами, плакали, от е, нам Мирон то, нам Мирон то і так далі. А я просто е, говорив їм на словах, без кулаків. Е, бо кулаками не можна вирішувати. Ну, можна хіба, якщо там тебе самі йдуть, <laughs> хочуть там, не знаю, побити. То тоді вже потрібно дати здачу. Ось, а так то не потрібно. <clears throat> Ось така от історія, малята, що буду казати. Я думаю, сьогодні е, вийду на вулицю, хочу вам зняти відео таке спокійне, де я просто без слів, без нічого е, пораюсь по господарству. Випускаю, годую курей, ходжу коло пса, говорю з ними, бавлюся, е, воду ношу. Е, на сьогодні сніжок падав цілу ніч, там трохи притрясло так нормально. <laughs> Притрясло так нормально. <clears throat> Біло так за вікном, красиво. Ось. <clears throat> Красота. Е, вже от е, який у нас місяць. Скоро буде весна, ми ще вдома ялинок навіть не розібрали. Сьогодні будемо їх прибирати, розбирати. Ігрушки всі. У нас є отой котик, де він там? Барсік, там він десь, напевно, вийшов туди, в іншу кімнату. Е, він всі ігрушки нам з ялинки поскидав, гірлянди, навіть одну гірлянду погриз. Коротше, ужас з ним, з тим котом. <clears throat> Фу, що сказати вам? Ось, сиджу сьогодні, п'ю чай тут з тортом вдома. Світло, на щастя, вже третій день не виключають, чи четвертий. Ось. <clears throat> Що вам ще сказати? Така от історія з моїх шкільних років. Ну, все, в принципі, зараз нормально. Тоді, е, а, точно, я хотів вам сказати. А, знаєте, я така людина, е, от я дуже образлива людина. Насправді, якщо мене просто хтось образить, щось скаже, або навіть пошуткує, в мене такий характер, що е, зразу обідчивий. Я дуже обідчива людина, дуже сприймаю все близько до себе, просто дуже сильно. Не знаю чому. Е, але взагалі, е, якщо тільки хтось щось говорить, там про мене погані слова, е, я можу обідатись. І потім думати над тим дуже сильно. Ось не знаю, у мене от такий характер. Це, звичайно, не дуже добре, бо е, бувають е, в житті різні випадки, і потрібно бути таким трохи пофігістом, як то сказати. От, а не сильно так сприймати все близько до серця, ну а я такий. Ось.
Е, якщо хтось щось каже, ну, в школі, то, звичайно, я якийсь був тоді, знаєте, малий, е, слабкий, е, ось, е, зараз то ні. Зараз я виріс, я тоді був для своїх років е, м, такий малий, зараз я вже змужнів трохи, е, в мене вже і плечі е, стали трохи більші, е, вже мускули, во. <laughs> Ну, не дуже великі, но зараз, я думаю, <laughs> до мене би ніхто би там би не біг в школі е, погані слова говорити, бо зараз я трохи і розумніше виглядаю навіть, я вам так хочу сказати. Бо тоді я такий малий був, тихий, знаєте, тихоня, я в школі просто прийшов, е, коли мене, до мене хтось щось питав, я не любив відповідати, я любив більше мовчати. Я такий взагалі майже ні, шко- ні з ким не дружив, і взагалі хочу вам сказати, що у мене друзів в школі не було ніколи. Е, взагалі, ну як вам, так з однокласниками деколи були, спілкувалися, але взагалі рідко коли. Е, я такий сам по собі. Я ходив по коридору, стояв, дивився у вікно, щось про своє думав. Е, потім я просто, е, <laughs> потім я е, просто в телефоні грав ігри. Е, я тоді е, займався, в мене тоді гуси і качки були, більша господарка. Звичайно, зараз є кури, я їх збільшую. Е, у мене, до речі, петушки почали кукурікати, молоденькі мої, я вам потім покажу, е, як буду щось ходити, вони там в мене в кухні. Сьогодні зранку я сплю, сплю, чую, вони кукуріку, кукуріку, так дуже слабо, але вони вже починають кукурікати потрохи. Ось отак якось. <clears throat> Тоді е, я був такий тихоня. Е, зараз я вже е, більш е, розговорний зі всіма, общительний, я е, спілкуюсь. У мене є канал, я став зовсім інакший, я дуже помінявся е, з того часу, а тоді я був не таким. Ось так. Ех, ну ладно, що вам буду казати? Напевно, треба йти на вулицю. У мене десь там, у мене, звичайно, є просто телефон, не можу руками тримати його, бо буде незручно. У мене десь там є така тринога е, стоїть, е, як підставка для телефону зачепити. Я думаю, я піду зараз вам знімати відео. Не знаю, скільки там морозу, бо холодно дуже сильно на вулиці щось сьогодні і снігу притясло. Телефон буде швидко розряджатися. Потрібно щось придумати і швидко якось красиво для вас зняти відео, щоб воно вийшло. Ну ладно, що буду казати. Всім дякую за перегляд цього відео. Хто підписався, хто підписується, хто просто ставить лайк, хто просто мене дивиться. За кожен перегляд, кожній людині я дуже сильно вдячний. Все, всім пока, до скорої зустрічі.